Першим об'єктом для інспектування процесу осучаснення навчальних закладів Житомира обрали школу номер тридцять шість. Журналісти та міський голова потрапили на урок хореографії. Четвертокласники саме розучували па для відкриття оновленого класу, який водночас слугуватиме залою для проведення урочистих подій. Тут ще пахне фарбою, немає традиційних дзеркал, але діти у захваті. Вам подобається тут займатися?
Сцена гарна, стіни.
Задоволення не приховує і викладачка. Каже, саме такий танцювальний зал, просторий та світлий, мрія для кожної школи.
Я побачила новий зал, дуже гарно. Мені дуже сподобалося, діти з задоволенням прийшли, і у дітей зразу піднесений настрій. Це я вам скажу, що дітям подобається. І повільний вальс ми вчимо, і сучасну хореографію ми танцюємо, і ще дуже таку давню хореографію.
Заступник директора пригадує, якою ця актова зала була ще два місяці тому, і додає, що тепер вона справжня окраса навчального закладу.
Стеля була в аварійному стані, потріскана, стіни теж постріскані, покрашені. Там більше двадцяти п'яти років взагалі не робилося ніякого ремонту. Дуже швидко зробили нам його. Ми зачепили карантин і ми зачепили канікули. І два чи три тижні були навчальні, що нам трошки незручності, але ми справилися, слава Богу, зараз можемо користуватися і мати такий гарний зал.
Окрасою школи номер сім учні та педагоги назвали оновлену їдальню. Наприкінці минулого року її приміщення повністю осучаснили, оснастили новим кухонним приладдям, меблями та посудом. Діти навипередки аргументують, чому саме сюди поспішають на перервах.
Їдальня дуже така і гарна, і тут готують дуже добре і смачно.
Така що сучасна така їдальня, і столи дуже гарні. Так приємно кушати цю смачну їжу перед цими столами гарними.
А ось у Житомирській школі номер шість за бюджетні кошти відремонтували спортивний, актові зали та медпункт. Сергій Сухомлин оглянув навчальні заклади і заявив, що на реконструкції приміщень не зупиняться. В усіх освітніх закладах міста встановлять сучасну комп'ютерну техніку, запровадять теплосаційні заходи.
Комплексный подход к утеплению школы – это задача номер один. В то же время мы должны не забывать про, кроме экономии, мы не должны забывать про, ну, само назначение образования. Спортивные залы, здоровые дети – это все, что, во что мы вкладываем сегодня деньги городского бюджета.
Очільник міста наголосив, що з настанням весни процес модернізації шкіл Житомира пожвавішає.
После принятия бюджета развития у нас уже есть готовые проекты с четким, с четкой сметной стоимостью этих ремонтов, и мы уже можем начинать ремонты фактически с весны.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.